Ну а наразі підсумки цього дня. У Дніпрі затримали вісімнадцятирічного підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. Підозрюваний родом саме із цього міста до замаху готувався ретельно, щонайменше два місяці, розповів міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Цієї ночі на Донеччині із ворожого оточення вийшли бійці тридцять першої окремої механізованої бригади. Сталося це між селами Прогрес і Лозовацьке, повідомляє аналітичний ресурс Deep State. Там, за даними Генштабу, ворог зазнає великих втрат, бо їхні позиції під прицілом нашої артилерії. Семеро українських дітей повернули додому із тимчасово окупованих територій. На батьківщині тепер дванадцятирічна дівчинка, батьки якої служать у Зе Ес У, чотирнадцятирічний хлопчик, який не міг виїхати через зруйнований російськими військами міст, та двоє братів п'ятнадцяти та дев'ятнадцяти років. Місяць тому Еф Ес Бе затримала їхніх батьків. Нацполіція викрила групу агентів російських спецслужб. Вони розшукували в Україні громадян, які мали проросійські погляди. Завербованих за підробленими документами відправляли до Є С, аби ті влаштовували підпали. Завтра в Парижі офіційно розпочнуться тридцять треті літні Олімпійські ігри. двісті п'ять команд пропливуть на дев'яноста шести кораблях шість кілометрів річкою Сена через центр міста до Ейфелевої вежі. десять із половиною тисяч атлетів перетнуть центр Парижа і фінішують перед площею Трокадеро, де відбудеться фінальне шоу відкриття.